Для того, щоб стати підприємцем, треба в першу чергу знайти себе. Коли ви знаходите себе, розумієте, що нічого із зовнішнього світу не може вплинути на вас, якщо ви це не дозволили цьому відбутися. І бути підприємцем — це певний образ, який включає в себе, перше, це бачення картинки широкого формату. Тобто, якщо там наймані працівники дивляться таким чином, то підприємець, він дивиться отак. От він взагалі на 360 дивиться і розуміє все. Далі підприємець — це той, хто розуміє і вміє робити те, з чого створений його бізнес. Ну, давайте так, не завжди треба бути там прибиральником для того, щоб створити свій бізнес клінінговий. Але треба розуміти деталі, з чого складається прибирання. І щоб ви мали все, ну, на дотику. Ви розуміли все. Ну, от, все, розумієте? Ви повинні відчувати все, усі процеси у всієї вашої компанії, усієї діяльності. Продажі, маркетинг, виконання зобов'язань, комунікація з ви повинні відчувати все. Якщо ви власник, ну, якщо ви працюєте офіціантом, барменом і хочете відкрити свій ресторан, ви повинні розуміти все. Все. Як люди відчувають себе в приміщенні, дизайн, як готують продукти, кожен етап, навіть кожну страву, в принципі, плюс-мінус розуміти. Логістика доставки свіжих продуктів, якась вивіска, щоб людей залучати в ваш заклад, маркетинг, інстаграм, реклама, щоб залучати людей, робота офіціантів, комунікація офіціантів з поварами і з клієнтами, адміністрація цих процесів, посуд і так далі. Ви повинні в деталях розуміти все, якщо ви хочете створювати свій бізнес. Тільки так. Тобто не одна функція отака, а ось так от. Розумієте?